Так.
Ось такий лабіринт біля Торрев'єхи. 40 хвилин. І найголовніше, коли ви приїдете, а, не забудьте прочитати ось цю табличку. Якщо йти по зеленим міткам, буде найкоротше, якщо по помаранчевим, а, найдовше по часу. І е, обов'язкова умова краще ходити компанією. Vamos. Так.
Там рожеве, тут зелене.
Ага. Ось ці поміточки, по ним треба ходити. Ми вибрали зелений. Ось так в лабіринті біля Торрев'єхи вже треба обирати шлях. Куди підеш, що знайдеш? <laughs> Насправді для діток дуже класна забава. Дуже багато тут високих дерев. Незвично, як після Торрев'єхи. Аромат, навіть е, Гвардемарі не так. Тому рекомендую. Ну, в кінці нас чекає замок. Є, знайшли Емі. <laughs> Замок принцеси. Клас. Дуже класно. Три роки я вже тут не знала, що є таке чудове місце.